В Україну повернули тіла ще 1200 загиблих, повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. За даними російської сторони, це громадяни України, серед них військовослужбовці. Репатріація відбулася за домовленостями, досягнутими у Стамбулі. Повернення тіл стало можливим завдяки спільній роботі багатьох служб і відомств. Попереду ідентифікація та необхідні експертизи. Україна дякує Міжнародному комітету Червоного Хреста та всім, хто забезпечив транспортування та передачу тіл до відповідних установ.
Павлоградський пошуково-рятувальний кінологічний загін «Антаріс» – частина зведеної пошукової місії Генштабу ЗСУ, група «Останньої надії». Вона працює в рамках проєкту «На щиті». Пошуковці знаходять тіла загиблих українських військових, аби кожен герой був похований з честю. Лариса Борисенко – головна тренерка та керівниця загону «Антаріс», суддя міжнародної категорії, інструкторка вищої категорії. Вона готувала собак для участі в 12 чемпіонатах світу. За 17 років Лариса підготувала 38 службових собак, які працюють у пошукових місіях. На її рахунку понад 500 пошукових операцій по всій Україні, досвід співпраці з Генштабом ЗСУ та авторська методика підготовки собак-універсалів. Лариса Борисенко має запрошення в якості тренера в декілька країн Європи. У Дніпрі 21-22 червня відбудеться тренінг-семінар з підготовки пошуково-рятувальних собак. Його проведе кінологиня з 43-річним досвідом Лариса Борисенко. Охочих запрошують приєднатися.
Кабмін ухвалив рішення про створення спецгруп протиповітряного захисту на базі добровольчих формувань територіальних громад. Їхнє головне завдання – виявляти та знищувати ворожі ударні дрони. До груп залучатимуть добровольців, які пройшли підготовку і не підлягають мобілізації. Вони зможуть використовувати дрони, літаки, стрілецьку зброю, РЕБ та штучний інтелект. Проєкт фінансується з державного та місцевих бюджетів і внесків громадян через платформу United 24. Добровольці отримають соцгарантії, як у військових, зарплати, пільги та страхування.
У Павлограді правоохоронці затримали 24-річного місцевого жителя, якого підозрюють у нападах на двох людей. 11 червня близько 15:30 до райвідділу поліції надійшло повідомлення про два злочини, скоєні на вулиці Олександрійській.
11 червня зловмисник наніс ножове поранення літньому чоловіку та того ж дня вдарив іншого перехожого уламком дорожнього покриття. Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Йому вже повідомлено про підозру у замаху на вбивстві та хуліганстві. Досудове розслідування триває.
У соцмережах користувачі пишуть, що цей чоловік нападав і раніше. Дехто стверджує, що став жертвою його агресивної поведінки ще до подій 11 червня. Один із них – Матвій, який зустрів цього чоловіка 8 травня.
Мені назустріч іде цей чоловік молодий. Відповідно, він в якийсь момент просто перегороджує мені дорогу.
І починає мені щось казати. Я не чув, що він мені казав, тому що я перебував у наушниках, і я хотів зняти, щоб зрозуміти, що відбувається. Але в цей момент він уже скоює на мене замах, виходить правою рукою, хотів вдарити мені по лицю, але я в цей момент відклонився, у мене вилетіли навушники, він їх підняв. Я так то не розумію, що він хоче зробити, кажу, віддай мені навушники. Він розгублено дивиться на мене, дивиться на навушники, викидує їх просто у рандомний двір. І в цей момент починає утікати. Він гнав матом, що він мене запам'ятав, що я такий-то там такий. А я його вперше в житті бачу, я поняття не маю, хто він такий. Стверджувати дуже важко, але, як на мене, він був досить різкий. Тобто у нього рухи були дуже різкі і вираз, ну якби, він був, можливо, не сповна розуму, але тут важко сказати. Він просто взяв і з нічого, без ніяких на те причин, просто взяв на мене, замахнувся, хотів побити.
Досудове розслідування триває. Після його завершення матеріали справи скерують до суду. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Євгеній Ваненко. Новини ПТРК.
З початку березня Нацполіція склала вже понад 100 протоколів за хибні виклики екстрених служб. Часто люди викликають поліцію без реальної потреби. За це передбачене покарання – штраф від 850 до 3400 гривень. На хибні виклики доводиться витратити час і ресурси, які могли б спрямувати на допомогу тим, хто справді її потребує. У поліції наголошують: не жартуйте з екстреними службами. Не викликайте без вагомих причин швидку допомогу. Фальшивий виклик може коштувати комусь життя. У Верховній Раді розглядають новий законопроєкт, який змінює правила видачі водійських посвідчень. Якщо документ ухвалять, водійські права більше не будуть безстроковими. Їх потрібно буде переоформлювати кожні 10 або 15 років, залежно від категорії транспорту. Зміни торкнуться і тих водіїв, які отримали права до 2011 року. Їм доведеться пройти переоформлення, адже старі документи втратять чинність. Ще одна новація – повторне тестування для порушників. Якщо водій систематично ігнорує правила, його змусять знову складати іспити, як теорію, так і практику. Усе це, за словами урядовців, має підвищити безпеку на дорогах і зменшити кількість аварій. У будь-який час доби диспетчерська служба міста приймає заявки від павлоградців. Її головне завдання – швидко реагувати, координувати дії відповідних служб та забезпечити безперебійне функціонування міської інфраструктури. У Павлограді диспетчерська служба працює з 2015 року.
Гаряча лінія міського голови міста Павлограда Вершина Анатолія Олексійовича працює цілодобово.
Заяви, які надходять до нас, відразу відпрацьовуються і надсилаються на комунальні підприємства для відпрацювання, тобто для вирішення питань. Протягом місяця приблизно надходить 2,5 тисячі заяв. Оператори гарячої лінії 4 чоловіка.
Звернутися до операторів служби можна письмово, поштою або через громадську приймальню. Обов'язково слід вказати прізвище, ім'я по батькові, зазначити адресу, суть питання, вказати дату звернення та поставити підпис.
Ну, ви можете звернутися до нас. Ми приймаємо заяву на тимчасове отримання матеріалів. Тобто ви можете отримати плівку, так.
Також громадяни можуть звертатися під час особистого прийому у визначені дні. Його проводять без попередньої реєстрації. Якщо питання не належить до компетенції виконкому, людині пояснюють, куди звернутись. Зателефонувати на гарячу лінію міського голови можна за номером 0800 40 44 01. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Хто отримає разову виплату до Дня Незалежності цьогоріч? Держава традиційно виплатить грошову допомогу окремим категоріям громадян. Пенсіонерам гроші надійдуть автоматично разом із серпневою пенсією. Найбільші суми передбачені для людей з інвалідністю внаслідок війни та осіб з особливими заслугами перед Україною. Виплати також отримують учасники бойових дій, колишні в'язні таборів, діти, народжені в місцях примусового утримання, члени сімей загиблих військових, ветерани війни та жертви нацизму. Якщо ви не пенсіонер і не працюєте, треба подати заяву до пенсійного фонду до 1 серпня. З собою потрібно мати паспорт, документи, що підтверджують право на виплату, і номер банківського рахунку. Заяву можна подати особисто, поштою або онлайн через портал пенсійного фонду з електронним підписом. Ця допомога на знак подяки тим, хто захищав Україну або постраждав через трагічні події її історії.
Невикористану відпустку можна взяти і в 2025 році, але за згодою роботодавця. Через воєнний стан керівник може відмовити, якщо ж дасть згоду, відпустку дозволять взяти. За невикористані дні також можна отримати компенсацію, зокрема після звільнення, під час призову на службу. У разі смерті працівника компенсацію отримає родина. Якщо відпустка 28 днів, а використано лише 24, можна подати заяву на компенсацію за 4 дні. Не виплачується компенсація неповнолітнім працівникам та тим, кого перевели на інше підприємство. Якщо роботодавець не виплатив компенсацію, звертайтеся до профспілки, комісії з трудових спорів або до суду. За таке порушення передбачений штраф – 16 тисяч гривень за кожного працівника. Нагадаємо, матеріальна допомога на оздоровлення після звільнення не виплачується.
Чистота у дворі – це не лише про комфорт, а й про відповідальність. Утримувати прибудинкову територію в порядку мають власники чи користувачі будинків. Прибирати сніг, не залишати сміття, доглядати за фасадами. Усе це передбачено правилами благоустрою. Що саме вимагає закон і що забороняє, розповіли у відділі контролю за благоустроєм.
Звертаюся до людей. Давайте виконувати правила благоустрою. Це, що нас стосується, не викидати сміття в невідведених містах, це слідкувати за порядком, це встановлювати біля торгівельних споруд, встановлювати урни, це не розпалювати багаття, ну і багато іншого.
Начальник відділу окремо звернув увагу на благоустрій прибудинкових територій. Він пояснив, що власники не мають права встановлювати тимчасові споруди на прибудинкових територіях без дозволу, оскільки ці ділянки не є приватною власністю, а належать територіальній громаді міста.
Щоб щось узаконити або щоб щось встановити, потрібно виносити на рішення нашої міської ради, і тоді вже вони вирішують, можна вам там встановлювати або нельзя.
До тимчасових споруд належать гаражі, альтанки, вигрібні ями, вагончики та інші конструкції без міцного фундаменту, які можна встановлювати лише за наявності спеціального дозволу. Також власникам заборонено зберігати на прибудинковій території будівельні матеріали, сміття та інші предмети.
Щоб людям було зрозуміло, ми маємо право складати приписи. Потім, якщо припис не виноситься, не виконується, значить ми складаємо адмінпротоколи. Адмінпротоколи – це 152 стаття, частина перша, це правила благоустрою. Не виконується, значить для фізичних осіб штрафи 340 – 1360, для юридичних осіб 850 – 1700.
Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Євгеній Ваненко. Новини ПТРК.
Міністерство освіти і науки України планує використовувати штучний інтелект під час експертизи підручників. У відомстві розповіли, які завдання він виконуватиме. Перевірку навчальної літератури здійснюватимуть незалежні експерти, а ШІ допомагатиме у їхній роботі, аналізуватиме зміст навчальних матеріалів і пропонуватиме свої висновки. Остаточне рішення щодо оцінки якості підручника залишатиметься за людьми. У відомстві пояснили, підручники часто надходять із запізненням і помилками через війну, нестачу часу та фахівців, задіяних до процесу випуску та перевірки. Штучний інтелект має пришвидшити процес експертизи та покращити якість навчальних матеріалів.
Уряд запроваджує нову програму, що має запобігти насильству та жорстокому поводженню з дітьми у навчальних закладах, лікарнях, гуртках чи таборах. Програму розробило Мінсоцполітики. Вона стане обов'язковою для всіх установ, які працюють з дітьми та молоддю. Програма передбачає превентивні заходи та оцінку ризиків, навчання персоналу, чіткий алгоритм дій у випадку насильства, постійний моніторинг ефективності програми. Наше завдання – створити таку систему взаємодії всіх служб і установ, яка не лише вчасно реагуватиме на випадки насильства, а й унеможливить їх виникнення. Це інвестиція в безпечне дитинство і майбутнє країни, зазначив голова Державної служби України у справах дітей Петро Добромільський. Найближчим часом всі служби, що працюють з дітьми, ознайомлять з програмою.